Любі мої, сьогодні ми з вами приготуємо буженіну. І я вже приготувала, це, мабуть, буде найкоротше відео. Я вже приготувала ємність. В цю ємність я на низ поклала один слой цибулі, один слой моркви і чабрець. Якщо не маєте чабрецю свіжого, то можна трохи посипати сушеним чабрецем. Тобто це в нас буде така так звана подушка для нашого м'яса. Ну і наш головний інгредієнт – це, відповідно, м'ясо. Це схаб, так, биток по-українськи. В мене це один кілограм, ну там трохи більше, на декілька грамів, то нема різниці. І сюди ми беремо, проколюємо, так, і я вже підготувала моркву і часник. Проколюємо і втискаємо всередину моркву, і потім так само часничок. Рецепт, любі мої, буде обов'язково в описі. Для вашої зручності, о, бачите, для вашої зручності я створила плейліст, який називається «Великодній стіл». І там будуть всі такі рецепти, які пасують до великоднього стола. Ну, мені здається, що три буде достатньо. До речі, якщо хочете більш інтенсивні смаки, то можете додати трохи більше. І моркви, і чесничку, і е, на так звану подушку, так, більше додати овочів, буде смачно. Ну і зараз ми додамо чесник. Дивіться, я цей чесничок трохи посипаю сіллю. Якщо є у вас що обмокнути його, то можна навіть обмокнути. Ну, так, щоб було сіллю чесничок. Мені подобається саме так. І додаємо в наші такі, так, трохи чесничка. Його теж можна більше, якщо любите, щоб був такий більше смак з чесноком, то, звісно, можете додавати його більше. Я додаю лише три зубчики. Це такий, знаєте, рецепт, коли можна пограти зі смаками і знайти свій ідеальний смак. О, що ж, є. Далі ми наше м'ясо будемо солити і перчити.
Що стосується солі та перцю, то цього можна не шкодувати. Можна так від душі. І можна не боятись пересолити або переперчити, бо це буде лише скоринка з сіллю і перцем. Тому, звісно, якщо ви не любите дуже гостре, то можна не додавати багато, але в цілому все це, гострота, вона залишиться лише на скоринці, тобто зверху. Сама буженіна всередині вона не буде гострою. Угу. І з сіллю, якщо ви трохи переборщите, вона теж не буде дуже соленою, вона буде такою збалансованою. Ну, принаймні, скільки раз я робила, я роблю завжди сіль, перець на око. І ніколи не було проблем. І зараз я з двох сторін посолю, поперчу і потім розітру все це. Так, ну ми це все натираємо, так наше м'ясо добре натираємо все. І потім викладаємо до нашої ємності, щоб його запікати. Можна, до речі, залишити на півгодини, можна навіть на ніч, щоб воно промаринувалось, буде ще смачніше. До речі, для натирання я використовувала суміш перців. Ось так воно у нас все виглядає. Далі ми накриваємо це фольгою і відправляємо до духової шафи, ну, десь приблизно на дві години. Я вже не раз робила, тому я свою духову шафу вже знаю, так, як це відбувається. І сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів до двох годин. В рецепті буде вся детальна інформація.
Ну що ж, запікаємо при температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів до двох годин. Перевірити можете за допомогою термометру, якщо маєте. Температура всередині повинна бути сімдесят один — сімдесят п'ять градусів. Тобто, як тільки м'ясо наше має таку температуру всередині, то можемо його виключати. Ну що ж, погнали.
Я ставила час на одну годину п'ятдесят хвилин.
Чекаємо.
Зараз в мене залишилось десять хвилин до кінця, і я зараз хочу перевірити градусником температуру всередині. Подивимось. Шкода, що він не металевий, а трохи пластиковий, тому боюсь, щоб він не розплавився, але бачите, вже шістдесят два градуси, шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Ну, тобто, дивіться, вже готова.
Наша буженина вже, напевно, готова, точно готова, то її можна витягати. Бо якщо залишити трохи довше, то вона буде зовсім суха. Ну, ось, бачите, навіть вже більше пішло, сімдесят один і чотири, шість, сім, так. Тобто час готування одна година п'ятдесят хвилин, це більш це, ніж достатньо. Ось така краса у нас вийшла, воно ще гаряче. Дивіться, ось цей, це е, холодець з власного соку. Е, його можна залишити, поставити в холодильник, і буде дуже смачний такий холодець, або можна використовувати до якогось соусу. Е, я витягую е, нашу буженину, е, загортаю в фолію і залишаю в холодильнику на ніч. І лише на наступний день вже можна її порізати і подавати до столу. Хоча так теж дуже смачно можете їсти. Зараз витягну, положу в холодильник і покажу вам її вже після того, як вона повністю охолоне. Вже пройшла ніч, охолола наша буженіна. І зараз я її, її розпаковую. У нас сонячний ранок. Бачите, ось така вона виходить. Зараз я її поріжу. Ну що ж, ось така в нас виходить буженинка. Це дуже добре на канапки, так, на якісь бутерброди, просто їсти до столу, до святкового столу. А навіть можете робити на кожен день на якісь канапки. Буде корисніше, ніж ковбаса або ще якась хімія. Нічого складного і швидко в приготуванні. Тому, любі мої, рекомендую приготувати таку буженину. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти та події. Смакуйте, діліться вашими враженнями, якщо готували, поділіться, чи смачно вам було. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних.